7 вересня повня та повне місячне затемнення в Рибах о 21:12, яке ви зможете побачити своїми очима. Просту та дієву практику на затемнення для позбавлення від негативу дала в іншому відео, яке ви можете знайти в моєму профілі. Місячне затемнення на осі Діва Риба підіймає теми здоров'я, роботи, милосердя, допомоги та співчуття. Спираючись на практичність, порядок, здоровий глузд, треба більше довіряти своїй інтуїції, проявляти співчуття та прийняття. Особливо вплив цього затемнення відчують на собі чотири знаки зодіака: Риби, Діва, Близнюки та Стрілець, а також ті, хто мають особисті планети та кармічні вузли в цих знаках. День емоційний, сил та бажань буде багато, але після емоційного підйому може прийти сум та апатія. Краще аналізуйте свої ідеї та думки, фіксуйте їх та намагайтеся розкрутити їх в щось більше, підключаючи раціональне мислення. День краще провести активно, але без експериментів. Прогуляйтеся на природі, сходіть в кіно або тренажерний зал. Дане місячне затемнення відкриває коридор затемнень, який триватиме до 24 вересня. Відкладіть прийняття важливих рішень, не конфліктуйте, щоб не зав'язувати нові кармічні вузли. Бережіть важливі для вас відносини. Відносини, розірвані в коридори затемнень, неможливо буде повернути. Слідкуйте за своїм емоційним та фізичним станом, не перевантажуйте себе. Вдалого вам дня!